Народним ансамблем «Сузір'я» бере участь доктор філософських наук, професор, ректор Житомирського державного університету Петришов Браво Петру Юрійовичу! Дружно, красиво танцює також декан природничого факультету Андрій Віктушенко. Сьогодні Житомирський державний університет, один із найкращих, найавторитетніших вищих навчальних закладів нашої держави, відзначає дев'яносто років з дня свого заснування. Вітаємо викладачів і студентів. Вітаємо і бажаємо усіляких гараздів. Житомирський державний університет імені Івана Франка – це свято, яке завжди в наших серцях і душах. Я звертаюся до учасників ансамблю «Сузір'я». Справа під липою стоїть професор Михайло Васильович Левківський, доцент Микола Крук. Залучіть їх у наше коло, будь ласка. Дівчата, залучіть, будь ласка, професора Левківського.